Лесі українка. Мамо, іде вже зима? Мамо, іде вже зима, снігом травиці вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина варі на зиму літає, Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна, Отказує мати, он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати, ще засталась пташина маленька. Чом же вона не втіка, нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, Жде, що знову прилина весна. Мамо, тієві пташки, сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькою так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розпівалися як. Не байдуже тій пташці, синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо ж співає чудна, краще шукала б зерна, спів пташині потіха одна, Хоч голодна, співав веселенько, Розважає пташина серденько, Жде, що знову прилине весна.